Вітаю у творчій майстерні! Вже зовсім скоро Новий рік. І найголовніший атрибут новорічних та різдвяних свят – ось така прикрашена гарна ялинка. Пропоную сьогодні дуже легкий варіант її малювання. Для цього нам знадобиться олівці, а також фломастери. Для початку візьмемо лінійку та простий олівчик і розмітимо собі нашу майбутню ялиночку. Малюємо трикутничок. Зверху по лініям малюємо ось такі хвильки. Після чого наводимо темно-зеленим фломастером. І це виходить контур нашої майбутньої ялинки. Ось такий контур вийшов. Розмітку простого олівчика витираємо. Тепер нам треба її розфарбувати світло-зеленим кольором. Можна розфарбувати олівчиками або фломастерами. Розфарбували нашу ялиночку, тепер потрібно зробити коричневим фломастером стовбур. І також всередині замальовуємо коричневим олівцем. Залишилось тепер лише прикрасити нашу ялинку. Беремо чорний фломастер, і я пропоную намалювати на нашій ялиночці гірлянду. Малюємо так, наче гірлянда обплітає нашу ялинку. Не забуваємо приклеїти верхівку, вона може бути у вигляді зіроньки. Можна намалювати, а можна зробити, як зробила я. Вирізати зіроньку із кольорового паперу та приклеїти. На нашій гірлянді не вистачає яскравих ліхтариків. Я вирішила ці ліхтарики зробити із пластиліну. Скатала кульки та приклеїла.
Щоб було простіше, можна ліхтарики намалювати фломастерами, а якщо хочеться, можна вирізати із паперу. Також я вирішила прикрасити нашу роботу ось такими цукерками. І все, наша листівка готова. Ця листівка може бути чудовою прикрасою для вашої оселі, або вона може стати вітальною листівкою для ваших друзів. Приємного вечора! До побачення!